Дитинство – це найяскравіша казка нашого життя, де кожен день сповнений відкриттів і радості. Це сміх, що дзвенить, як маленькі дзвіночки, і очі, які бачать світ у всіх його барвах. Тут народжуються перші мрії, перші пригоди і перші перемоги. Дитинство вчить нас любити світ без умов, радіти простим речам і мріяти без обмежень. Воно живе в серці назавжди, даруючи тепло і натхнення на все життя. Щодня я йду поруч з маленькою дитиною, допомагаючи їй пізнавати, досліджувати світ, радіти кожному успіху і досягненню. STEM-технологія не просто навчає, вона допомагає дітям захоплюватись, пробувати, помилятись і радіти відкриттям. Кожне завдання, кожен експеримент стає для них маленькою подорожжю, де вони самі стають дослідниками, конструкторами і творцями. Під час різних видів діяльності поєдную освітні напрями. Діти пізнають природу і властивості матеріалів, рахують і вимірюють, конструюють і створюють власні вироби, розповідають про свої спостереження і діляться враженнями. Тут наука зустрічається з мистецтвом, логіка з фантазією, а гра стає шляхом до пізнання. STEM-діяльність формує у дітей критичне мислення, допитливість та ініціативність, розвиває мовлення, комунікативні навички та емоційний інтелект. Діти вчаться працювати разом, слухати одне одного, обговорювати ідеї та шукати спільні рішення. Кожен успіх і навіть помилка стають приводом для радості та нових відкриттів.
Особливе місце у наших активностях займає творчість. Це паперопластика, інжиниринг, моделювання. Усе це допомагає дітям виразити власні ідеї, фантазію та індивідуальність. У поєднанні з науковими експериментами, дослідами та логічними завданнями діти отримують цілісний досвід пізнання, який розвиває їх як особистостей, здатних розуміти зв'язки між різними сферами життя. Таким чином, STEM-технологія не лише дає знання та уміння дітям старшого дошкільного віку, а й надихає їх відкривати світ із радістю і допитливістю, формує позитивну мотивацію до навчання і впевненість у власних силах. Це простір, де знання оживають, а кожна дитина відчуває себе маленьким творцем світу.